Центр. Бульвар Юрія Дрогобича. За Трускавець курорт. Злата. А ми йдемо на центральний променад. Вулицю Тараса Шевченка. Прогуляємося. Подивимося, яка погода. Чи багато людей. Сьогодні морозно. Снігу вже небагато залишилося. А, до речі, ви пам'ятаєте, вам розповідали про салон краси Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. А знаходиться тут в самісінькому центрі. Дуже зручно. Заходьте, ви обов'язково будете задоволені якістю послуг. Ось і сам салон. А в кінці відео я вам докладніше додам інформацію про нашу розповідь про цей салон. Айте, обійдемо будиночок навколо, подивимось. Мір-отель з іншого боку. О, тут виявляється, ще й невеликі дитячі майданчики. Ну, плюс можна побачити таку частину міста, яку з іншого ракурсу і не побачиш. От, наприклад, цей будиночок. Інстаграмна куля.
Say let me
Куля і міротель. Міротель і куля.
Продовжуємо далі йти. Людей небагато. Самі бачите, у центрі небагато людей, але я вірю, що як прийде Різдво, як прийде Новий рік, людей стане більше. Більше людей приїде на відпочинок. На найкращий курорт нашої країни Трускавець. До речі, ми ще такого вас не питали. <laughs> Ви нам такого ще не писали. А напишіть, коли хто вперше в якому році побував у Трускавці. Цікаво. Просто хто стане чемпіоном, але правду пишіть. Чемпіоном буде вважатись той, хто, наприклад, приїхав, напише найдавніше, там, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому вперше приїхав. А ще чемпіоном буде той, <laughs> наприклад, хто напише, а я вперше побував в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Цей теж буде до певної міри чемпіоном. Буде два чемпіони. Ну а ще чемпіонами будуть всі ті, хто напише, що побував у Трускавці і що він дуже полюбляє Трускавець. Тобто в нас дуже легко стати чемпіоном. Майстерня шоколаду. Звичайно, що літній майданчик прибраний. А, холодно, мороз. Наша робота стає більш екстремальною, бо треба і знімати відео, і одночасно говорити, і думати, що говориш. І дивитися, як не послизнутися, і нікого не збити, і це все одночасно. Більше ніхто такого не робить. Таке робимо тільки ми для вас.
Емоції, можна сказати, з перших рук. Ви не тільки бачите все, що відбувається, а й маєте можливість почути нашу думку з приводу цього. Центр туристичної інформації, до речі. А йдемо трошки до гори вулиці Бориславської. Сенатор, Сохо, Ремікс, Фостар, Хінкальня, Сінсей, Дон Япон. Бачите, скільки всього нового з'явилося у Трускавці. Трошки вище кебаб, там де був магазин Сова, потім були суші.
Та там вода просто
А ми дійшли до Укрпошти. Укрпошта, Укртелеком. Там трошки далі лівіше будується будиночок. А глянемо, як він будується. Знаю, є підписники у нас, які цікавляться тою будовою. Ну, як на мене, будова йде дуже хорошими темпами. Я, звичайно, не фахівець у будівельній галузі.
Так, станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року виглядає будова.